Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо дослід, який називається «Кольорова капуста». Сьогодні ми з вами побачимо, як рослини п'ють воду. Для цього досліда нам знадобиться однакові прозорі ємності та зафарбована водичка у різні кольори. Ще нам необхідні свіжі рослини, які швидко та у великій кількості поглинають воду. Підійде листя пекінської капусти або зрізані білі ромашки, гілочки білих жоржин, нарциси, білі гвоздики або стебла селери. Я продемонструю, що рослини завжди поглинають воду нижніми частинами, це корінь. У зрізаних рослин цю функцію виконують стебла. Вода завжди буде поглинатися знизу, а потім розноситися в усі частини рослини. У кожну ємність з водою ми додаємо барвник. Не шкодуйте пігментів, вода повинна бути дуже концентрованою та насиченою за кольором. У кожен стакан ми опускаємо листочки пекінської капусти. Листочки повинні постояти тривалий час, найкраще залишити їх на цілу ніч. Ми бачимо, що кожен листочок зафарбувався у той колір пігменту, який ви додавали до води. Вода потрібна рослинам для життя, вони разом з нею поглинають усі корисні речовини, розчинені у воді. У нашому випадку це були барвники. Поглинаючи воду з ґрунту за допомогою коріння, рослина піднімає її вгору по стеблу до листя, квітів, плодів. Це добре видно, адже забарвилися усі частини рослини. У пекінській капусті добре видно, що найкрасивіші виявилися жилки, по них і рухається вода з розчиненими фарбами. Дякую, малята, за увагу. До побачення.